Хвилина благочинності. Щоб придбати 3-тонний автомобіль для волонтерів, котрі регулярно доправляють допомогу бійцям АТО, в Івано-Франківську вирішили влаштувати благодійний аукціон. Така ідея, розповідають куратори проекту, виникла 2 місяці тому, коли зіштовхнулися з проблемою доставки гуманітарної підтримки на схід.
Проблема з транспортом була завжди. Доводилося постійно просити власників транспортних засобів, щоб відвезти той чи інший вантаж.
Бачачи цю справу, що є постійна проблема з перевезенням допомоги, немає власного транспорту, почали думати над тим, як допомогти, як придбати транспорт. І виникла ідея зробити аукціон, благодійний аукціон картин.
У списку мистецьких лотів 23 полотна місцевих та столичних художників. Виставити на торги свої роботи ті зголосилися радо. Мовляв, розуміють, нині будь-яка допомога в ціні.
Сьогодні є найбільша потреба, бо сьогодні є загроза існуванню самої України. Є просто якесь внутрішнє розуміння того, що воно потрібно, і розуміємо, що в людей немає грошей, що є мільйонери, котрі могли би своїми одними мільйонами всю армію українську зробити армією найпрестижнішою у світі. І чомусь вдовин гріш сьогодні є найбільш важливіший в нас в Україні.
Перші торги будуть закритими, взяти участь у них можна буде лише за попередньою реєстрацією. Утім, така допомога, переконують представники аукціонного дому, разовою не буде, адже даний проект не лише благодійний, але й соціальний.
На меті зробити ці благодійні аукціони, там, припустимо, раз в рік чи раз в півроку, через те, що завжди є якісь соціальні потреби, завжди потрібно допомагати. Якщо не буде так званої АТО, будуть проблеми якісь з дитячими будинками, з лікарнями.
Попереднє представлення лотів запланували на четвер в Музеї мистецтв Прикарпаття. Сам аукціон 20 березня. Після чого візьмуться за наступні торги по збору коштів на реабілітацію бійців, котрі побували в полоні бойовиків.